Хвилина мовчання за загиблими в АТО, грамоти та грошові винагороди військовим, працівникам міліції та ес бе у, які звідти повернулись, а дехто збирається знову, і до роботи. Третє засідання п'ятдесятої сесії Тернопільської обласної ради почалось традиційно з запізненням, проте з напутнього слова голови і подяки за підтримку бійців.
Комунальні підприємства Тернопільської обласної ради перерахували близько півмільйона вже коштів напряму. І ще зараз відбувається акція «Тернопільщина захисникам вітчизни». Я хочу подякувати кожній людині, бо кажуть, що з кожного по нитку по нитці, а голому сорочка.
Актуальну і першочергову тему антитерористичної операції і переселенців продовжили рятувальники.
З метою організації переїзду із східних областей до міста Тернополя нами забезпечено взаємодію з транзитними пунктами пропуску, що створені в населених пунктах Волноваха, Красноармійськ Донецької області та місто Сватове Луганської області.
Керівник звітує, в область приїхало майже дев'ять сотень людей, майже сімсот з яких із зони АТО, решта – кримчани. Тут їх при потребі зустріли, забезпечили тимчасовим житлом і надають психологічну підтримку. Діти в дитсадки та школи, молодь здобувати подальшу освіту, понад двадцять дорослих працевлаштували. Проте інформація цікава не всім депутатам, їх ряди помітно спорожніли.
Щодо надання різних видів соціальної, з них чотирнадцять особам призначено.
Тих, хто залишився, цікавить, чим займаються тут і чи йдуть служити чоловіки-переселенці.
Близько ста чоловік – це мужчин різного віку. З ними теж проводиться робота, але на сьогоднішній день ми не маємо права відмовити людині, яка внутрішньо переміщається. Є випадки, коли прибувають чоловіки зі своєю сім'єю, після облаштування побуту людей чоловіки повертаються назад на схід.
У місцевих мешканців свої проблеми. Державна екологічна інспекція в області підняла питання Малашовецького сміттєзвалища. Полігон загорається і димить.
Причина його загорання не в тому, що його хтось підпалює, а причина в тому, що на сьогоднішній день не виконані умови робочого проекту по рекультивації цього сміттєзвалища. За три роки стосовно того проекту рекультивації нічого не зроблено. На сьогоднішній день замість пересипання проводиться, замість пересипання і шарів відсівом вивезених відходів проводиться в ці місця видалення відходів трьома перевізниками, що призводить при такій погоді до самозагоряння.
Вихід, каже Юрій Рослий, провести рекультивацію і шукати ділянку під новий полігон. Проте, попри сміття, екологічні інспекції депутати згадали і неконтрольований видобуток в кар'єрах, і вирубування лісів, і скиди нечистот у водойми області.
Тільки по скидам, я вам скажу, в дві тисячі тринадцятому році викинуто два з половиною мільйона кубів Стоків неочищених.
Зрештою, інформування швидко перейшло в обговорення екологічної ситуації в області загалом. Проблеми наростали роками, погодились депутати. Малашовецьким сміттєзвалищем має зайнятися міське керівництво спільно з обласною адміністрацією. Тут же народні обранці заговорили і про люстрацію, закону про яку досі немає. До слова, запросили й головного міліціонера області. На посаді Василь Облещук вже чотири місяці, тому звітувати мав про що. Як отримав в спадок обгорілі приміщення, деморалізованих працівників міліції і не найкращі показники. За два місяці, каже, з органів звільнилось понад півтори сотні людей, не вистачало п'ятої частини працівників.
Ви знаєте, з тими подіями на Сході через зону АТО прийшло двісті вісімдесят сім працівників міліції.
Нині ряди поповнюються патріотами.
На сьогоднішній день, сьогодні ми в зону АТО направляємо п'ять екіпажів ДАІ, формуємо зведений загін вісімдесят працівників міліції, які будуть забезпечити вахтовим методом несення служби.
Перших дві години депутати слухали інформацію керівників відомств, яку включили до порядку денного. Зрештою, після ще однієї реєстрації взялись за порядок денний. Питання перше – призначення на посади та звільнення керівників комунальних установ та закладів обласної ради. Порядок депутати ухвалити з першого разу не змогли.
Я вважаю, що в тому контракті все-таки повинно бути передбачено, якщо, наприклад, чи більшість, чи три частини колективу мають право все-таки вносити. І нема чого зараз нам пояснювати, що це нібито обласна рада. Тут конкретно має бути написано з ініціативи трудового колективу.
Ярослава Павлівна, якщо чесно, дійсно дякую за такий, дійсно воно розумно, але ми, як депутати обласної ради, ну дійсно, кажу, я кажу, що не можна зараз внести зміни. Щоб зміни ці внести, потрібно пройти знову цю процедуру. Єдине, що колектив, якщо обласна рада, а ми є депутати обласної ради, може виступати ініціаторами звільнення, то будь-який колектив може звернутися до нас обласної ради, і я не бачив ще депутатів, які не послухали би цей колектив.
Після тривалого обговорення позитивне рішення таки прийняли.
шістдесят чотири.
Тепер керівників призначатиме чи звільнятиме сесія обласної ради. Вони працюватимуть за контрактом і повинні звітувати про пророблену роботу перед депутатами. Народні обранці також підтримали зміни до переліку доріг, які планують будувати, реконструювати чи ремонтувати. Затвердили програму матеріально-технічного забезпечення батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Тернопіль» управління М В С України в області та розглянули ряд інших питань.